Вітаю в ефірі десять хвилин. З дитинства українці розмальовують писанки. Здавна це було народною традицією. Та віднедавна відчуття рідного для українців стало дуже принциповим. Писанкарки з новим запалом малюють автентику, щоб повернути відчуття українського Великодня в кожну оселю. Про передсвяткові настрої передвеликодніх майстер-класів поговоримо з гостею нашої студії, керівницею майстер-класів з писанкарства Вірою Єрифою. Віро, рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, Віро, у всьому світі писанка – це як такий передвеликодній хіт. Ну, а Україна – це як центр цього культового мистецтва. Ну, будь ласка, розкажіть нашим глядачам і мені, чому саме писанці така велика увага перед Великоднем? Що вона символізує?
Писанка – це оберіг, такий собі символ, так? І ми собі заклали, що е, обов'язково треба писати писанки. Навіть є така легенда, що е, поки пишуться писанки, поки існує світ. Так? Як тільки перестануть писати писанки, е, темрява відразу вже покриє, тобто світу не стане. Е, писанка, ми знаємо, що це оберіг, це символ життя, е, це зародження життя, це добро, це краса, це відродження, це весна. Да? Писанка – це... Е, знаєте, натхнення на майбутнє, що буде все добре, тобто е, запрограмоване е, на рік людині на добро таке. Отак.
А чому саме яйце, власне? Це також якась символіка закладена тут українцями?
Ну, саме яйце навіть не розписане, воно вже є е, символ життя і символіки, так? А якщо його покривають е, оцими кодами, м, знаками, так, спеціальними, традиційними, символічними візерунками, то це е, взагалі є такий собі оберіг-оберіг.
Символічними візерунками. Чудово, Віро. Цьогоріч вже провели майстер-клас, так? Перед Великоднім.
В Командорі так провели майстер-клас.
Угу.
Ще один планується в середу майстер-клас, такий вечірній таємничий збір дівчат, де будуть розписувати писанки.
Чудово, Віро. Ну і за вашими спостереженнями, власне, що скажете? Чи під час війни зросла цікавість до таких майстер-класів?
Мені до автентичності, так, людям хочеться дізнатися свого коріння більше, своїх традицій заглибитися, історію пізнати.
Власне, до автентичного такого мистецтва?
Тобто, ну, зросла не в усіх, але трохи більше стало, так.
З яким настроєм, так, з яким настроєм приходять до вас жінки, так, здебільшого на такі майстер-класи?
Цікавість. Ну, дивіться, з настроєм пізнати щось нове, навчитися чомусь новому, можливо, загорітися якоюсь технікою. Саме так було в минулому році, наприклад, я проводила майстер-клас в Командорі, і одна жіночка Їй дуже сподобалось писанкарство, і вона продовжила цю техніку вдома вивчати. Саме по інтернету, так, дуже багато є майстер-класів безкоштовних, де можна е, все е, до крапиночки тобі розкажуть, покажуть, ти лише повторюєш. Це Ніна Дідюн, дуже круті в неї яйця виходять.
Прекрасно. А загалом, які відгуки після таких майстер-класів? Можливо, жіноцтво прагне вже тоді опановувати самотужки писанкарство вдома, навіть надихає їх?
Я думаю, що таки надихає. Це дуже важко, я вам хочу сказати. Це не так просто зібратися з думками, світлими думками, бо писанку треба писати світлими думками, щоб закладати найкраще в цю писаночку. Зачасту жінки яйця не писанкарять, так, а просто фарбують, так, фарбують якимись природними барвниками, там, яйця, які фарбовані, їх можна їсти, а писанки, які розписані, їх їсти не можна, їх дарують. Дарують, коли розписують, то мають на увазі якусь певну людину, кому її подарують цю писанку, і вкладають ті символи, ті значення найкращі, які би вони хотіли, щоб ця людина...
Чудово, такий святковий народний презент, правильно? Віро, а про це детальніше можете розказати, власне, кому яку писанку слід дарувати? З якою символікою, можливо?
Я не сильно таки знаюся на, на цих традиційних символіках, да? Але розумію, що вони дуже тісно пов'язані з килимарством, з вишивкою, з той же Петриківкою. Тобто символи майже, майже однакові. Наприклад, сварга, да? Символ сонця. І мені здається, якщо на писанці є символ сонця, то це вже щаслива писанка. Тобто сонце – це життя, це, це тепло, це кругообіг, так, чотири пори року і так далі. Тобто це може бути квітка. В вишивці також вона є, да? Квітка е, рожа називається. Вона також е, на добро, на щастя. Е, потім я ще дуже полюбляю такий символ, як рибка. Да? Це вода, е, це е, продовження життя, бо вода дає життя, це плинність така собі часу. Потім ще дубове листя. Так? От ви питали, що саме б малювати на писанках, е, наприклад, чоловікам, які захищають нашу країну.
Угу, чудово, так.
Да? Так, я би малювала, наприклад, по-перше, це м, тризуб, чогось таке, бо він з коріння, знаєте, ще з того глибокого до нас іде.
Певна річ. Угу.
Це дуже такий сильний символ, от тризуб і патріотичний, так? Потім дубове листя. Дубове листя – це у нас здоров'я, чоловіче здоров'я, це символ Перуна.
розвиток такого життя. І, е, ще раз повторюся, це зірка. Зірка взагалі всім підходить, мені так здається.
Універсальний символ такий, так?
Універсал... Так, також символ сонця.
Віро, а що ви порадили писанкувати на яйцях для перемоги, для миру?
Взагалі в писанкарстві не дозволяють нічого видумувати, щось нового, якихось своїх символів. Вони вже поколіннями, знаєте, вже є, так, і ми лише переносимо, і лише нам треба знати значення цього символу, так, переносимо на, на писаночку, так. Ем, ніяких поганих символів там немає.
Угу.
Для перемоги, я не знаю, мені для перемоги саме більше заходить і в Петриківці, і в писанкарстві, так, це жовто-блакитні кольори, це тризуб, це щось таке, знаєте, своє, рідне.
Дякую вам дуже, Віро. Ви сьогодні прийшли до нас зі своїми чудовими великодніми рукотворами, так? Це мальованки, правильно?
Це мальованки, так, напис-, написані петриківським розписом. Також можна на Пасху розписувати мальованки, дарувати їх також можна. Це також, бо це такий ге-, рослинний орнамент. Якщо то там більше геометричні, графічне таке зображення, то тут більш рослинний орнамент.
Кому їх слід дарувати? Чи несуть мальованочки таку ж символіку, як і, скажімо, писанка з геометричним візерунком?
Можливо, не таку прям символіку несуть, бо писаночка, вона пишеться на свіжому яйці, так? Тобто це яйце, е, запліднене яйце, тобто воно не видувається, воно повне, і ця писанка є ще магічною, ще такою більш е, дієвою. Так? Ці яйця пишуться більш на дерев'яних, е, е, можна писати і на таких яйцях, так, але видувати треба, щоб нічого там. Бо сама писанка, чого вона так довго зберігається, оця повна писанка? Бо вона обробляється воском, да, закриваються всі пори в ній там. І е, потім це яйце не отримує повітря, і воно там собі так висихає, і нічого з ним там не робиться. І писаночка робиться пустою. І все там зберігається, знаєте, так, ну, ось так. Е, а Петриківка, вона ж фарбами малюється, вона воском, ніяких там воскових дій не відбувається. Ще хочу трішечки розказати, що писанки раніше, ну, такі звичаї, да, дівчата розписували і дарували хлопцям, які подобаються, так, там, малювали там якусь червону квітку. Потім писанки, коли будувалася хата, закопували по сторонам стін, так, щоб захистити від грому, від різних непогод. Потім писанка, якщо розіб'ється, її ні в якому разі не можна викидати. Її закопували в землю для родючості.
Дитина, яка тільки народилася, так, і перше її купання, ложили туди писаночку для того, щоб вона була міцною, ця дитина. Тобто такі якісь легенди, звичаї, деякі до сих пір їх дотримуються. Тобто я також, коли в мене писанка розіб'ється, да, коли, яку я пишу, я ніякому разі не викидаю. У мене в пакетику воно так зберігається.
Віро, ви до нас прийшли з інструментами писанкарок.
Так.
Так, що це за інструменти? Розкажіть про них.
Це писачок. У мене є самий перший писачок, яким я почала розмальовувати. Так, я була на майстер-класі у Марії, Мар'яни Любас, і ми там робили писачок саме з патичка і робили таку лілічку, да, де ми зачерпуємо воск і потім нею пишемо. Тобто цей писачок може зробити кожен, щоб ну, просто почати вдома малювати.
Угу.
А є, продаються писачки вже готові, так, вони не так дорого коштують. Також воск сюди заливається, і ти собі на яйці там малюєш візеруночки. Е,
Добре, писачок ми зробили.
так.
Що слід робити далі? Хто має намір опанувати, пописанкувати вдома самотужки, скажімо?
Е, по-перше, треба бажання, щоб було велике бажання.
Звісно.
Потім, е, звісно, ми зараз таких, знаєте, повних яєць не, не знайдемо, таких правильних. Да? Якщо знайдете, то, будь ласка. А так берете звичайне яйце, видуваєте з нього е, серединку, так, висушуєте, миєте і починаєте м, з олівця. Тобто берете картинку, яка вам подобається, е, уже готових яєць, перемальовуєте її і писачком пишете лінії. І кажуть, чим більше на писаночки кольорів, тобто чим більше яйце вмочувалося в різні кольори, навіть аж закінчують чорним кольором, тим писанка більш магічна, чим більше кольорів. Але можна і якимись двома кольорами там обійтись, наприклад, білий, жовтий і синій, хай буде так.
Синьо-жовтий, так?
Да.
Що актуально. Угу.
Фарби продаються в магазині спеціальні, тим паче зараз до Пасхи вони є, п'ять кольорів, там написано, як їх розводити. Було б бажання. В інтернеті море інформації.
Звісно, ну розвінчайте міф про те, що це, в принципі, не складно, так? Головне бажання, правда ж, Віро?
Так, це не складно, головне бажання. Ем, якщо є дуже велика тяга до малювання, продовжити там і більше дізнатися, то я б радила прийти на майстер-клас і вживу це попробувати, побачити, як це роблять, що розповідають, от, а потім уже займатися самостійно.
Угу. Віро, ну і розкажіть кілька тез нам, скажіть про атмосферність таких майстер-класів, так? Це така своєрідна романтика.
Коли жіноцтво, так, при свічках,
Горять свічки, так. Співають пісні, розмовляють лише, лише на цю тему. І дуже, е, ну, знаєте, класно, коли люди обмінюються своїми, бо різні люди приходять на майстер-класи. Це від маленького до таких великих людей, е, я маю на увазі дорослих, так? І вони знають набагато більше від своїх бабусь, дідусів. І е, саме в цю мить хочеться розповісти те, що ти знаєш, поділитися тими знаннями, якимись легендами, що там твоя бабуся робила, да, там, як вона там, як красили там ті яйця, якісь, якимись обмінятися інформацією такою, так? І взагалі це, да, це дуже таки таємнича е, атмосфера, де в кожного горить свічечка, кожен зайнятий і кожен мов, ну, знаєте, є такі моменти, коли людина, от всі мовчать, от така тиша, просто таємнича.
тайнощі такі угу, передвеликодні.
Тайнощі, так.
І коли ж відбудеться ваш майстер-клас, Віро, і де саме?
Так, і я планую його в середу на чотири години, ем, район сто сімдесят третього квартала, е, в дуже затишному місці у психолога. <laughs> Так, вона з нами буде. Ем, це буде такий майстер-клас на три години, де ми також засядемо з чаєм, нікуди не будемо спішити, е, будемо розмовляти і писати яйця.
Чудово, я дуже вдячна вам за ефір. На цьому в мене все. Барвистої писанки та смачної паски бажаю вам я, ведуча десяти хвилин Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили, все буде Україна!